Що що?
Ну, що дивиш, що мені є, що воно, а, не можу.
Так.
Скинеш мені цю вертикалку.
Давай прям біля цього, прям біля ракети.
Угу.
Буде провідник, зелено.
Будемо злітати.
Все, я, я викладаю.
Окей.
О, думаю, третій рюкзач лежить.
Тобі багато.
О, я знайшов вертикалку. В принципі, ось тут лежала.
Надь, забери вісім ікс.
Ага.
Угу.
Ай, ні, я не це хотів.
Давай. О, точно, надо енергос бахнути.
Я так кружишся. Кружит там там.
О, це що в тебе таке? А. Все, я понял. Якась друга анімація мені показалась.
Я, я.
Куди падать будем?
Та давай. Летіти, звісно, надовго.
Ну, в смысле, нет?
Охуєнно.
Ёб твою мать. Я ебу і плачу, то пизда. Я в ахуе.
Полетіли?
Сідаємо в зиму. Блін, це тільки ми так могли, якщо чесно.
Хоть вовремя цей.
Ти куди, Надь?
Я тут.
Макс, ну, іди до нас в тачку.
Ну так.
Я йду.
Ти бачила, що в нас тут. Ми тільки що аварійним
Нормально.
Це
трошки промазали. <laughs>
Ти, ти, мені, ти мені сам сказав, розкладай біля ракети.
пизда.
Я розклав.
Ні, то я ж, ну, звідки знав. Це ж не то що.
Ну, тепер їдемо тачками.
Так, по цій дорозі доїдемо вроді, да?
Да.
Нормас.
Надюха, проклади марш... маршрут, проклади в зону.
Я тут.
Фейковий. Цей аварій, аварійний фейковий летів.
Це пизда. Ну,
<laughs>
ну, на, ну, оце точно, що взяли в рот.
Ракету.
Е, Мені це таке не поміщається обично. А тут зашло.
А тут зашло. Причому Steam.
Буде норм шортс.
Да, да, і, я, і тільки за це теж цей. Є контент.
Писати топовий аварійний визов.
Да.
Буває.
Йо-моє. Що це з-
Хорошо, що я адреналіном бустанувся.
Що це за значок справа якийсь там був? Тільки що якийсь треугольничок, чувачок. Чи я так поняв, треугольничком чувачка завалило.
Навірно.
А. <chuckles> Вон, бачиш, хтось всі.
Ой, да, конечно. Це, це м- тільки ми, тільки ми так вміємо.
А вон наші рідні з нас.
Hello, хто приєднується.
Ну що, а далі там я не знаю, видно, не знаю.
Всім hello.
О, ну, напевно, давайте вдвох будемо пробиватися. В принципі, з зімами там нормально.
Наталка пише, яка вона гарна забавна.
Скажи. Все. Тільки ми так можемо.
Нормас.
А я сначала дупля не отдав, що произошло. Потом понимаю, що, що ну, вивоз нас не тяне, що ми падаємо. Я начинаю спамить F-ку. Но я понимаю, що я по ней не попав. І я спамлю в сторону.
<laughs> А ти, я думав, теж що розіб'юся.
От ми і прилетіли.
Ну, я перше, що подумала, блін, я, походу, спригнула і всі зараз полетять без мене, і вже злякалася.
Ще один третій рюкзач.
А потім я бачу, Макс падає, думаю, ого, ні, я не одна.
Не один лох такий. Так.
Ой, да.
В принципі.
Ну, зато освободилось место под патроны, под аптечку.
Да, да, да.
Е, дивіться.
Оце, короче, такі діла буває.
О, прикольно.
Ми показали всім людям, як не, як не треба робити.
Так, так, так.
Так правильно.
О, тихенько.
Так робити не треба.
Это что ли в зону заедем?
Можете.
Давайте.
Угу.
Так.
Так що такі діла? От так як, так як ми показали, так робити не треба.
А вы, блядь, куда побежали, малохольни?
<chuckles>
Тож ти ж кажеш, заїдеш тачкою.
В смислі в зону.
Да.
То ми й в зону побігли собі помаленьку. Не знаю, я за Славою побіг в зону. <laughs>
Нашов за кем бежать?
Я собі біжу.
Я теж собі біжу. Я собі біжу, такий собі.
Ви збивали бомжа?
А чим?
Тачкой.
Я тачкою не збивав.
Ну, тачка поїхала. Біля поїзда десь.
Е, так.
Наталка, привіт. У нас тут трошки не вийшло із тим. З аварійним вивозом.
Лівіше тип.
<laughs> Що ти, як діла?
Ось курочка.
Ми тут трошки тихо. Посрали аварій.
Понял?
Ой-ой-ой.
Це зверху типи.
Ой.
Ага.
Ага. Ось так буває. <laughs> Да.
Буває.
Попадіть, поїжте гімна.
Я тут.
Слава каже, розкладай біля цього.
Біля ракети.
<laughs> Біля ракети.
Щас полетим.
Полетим в космос. <laughs>
<laughs>
Полетіли в космос. В ракету.
Космос наш оказався чуть-чуть вище, ніж Земля.
Тож, тож, трохи пограли у, у дуо, грати без стріму це зовсім інші наші відчуття.
А, вони туди на цьому, на дельтаплані залетіли.
Та да, є таке. Я теж буває, як заходжу днем там без, без стріма, то по-другому типу.
А мені інтересно, це жерло вулкана, можна залізти? Мгновенно.
Я не хочу ризикувати.
Ні, та я маю на увазі залетіти на аварійному чи не такому.
Понятно. О, там типи воно.
Та чуєш, я
А, да?
Ой, норм. Там ще один вроді остався.
Так, да? Так.
Ай. Вообще просто. Мінус сквад.
Е, киньте дими. Я дуже погано зажав.
Я включу.
Дими на блокін.
У мене мінус дим.
Так, ні, ні, сюди, сюди пишу.
Угу. Я понял.
Так.
Макс?
Блять.
Дима обнови.
Нема більше, все.
Нам тут є.
І у мене нема.
Тут.
Є дими Надя?
Нема.
Ні, попробуй в трупові, попробуй в трупові взяти і
Ну, хто?
Майже, майже.
кинути.
Ні, піднялася. Боже, нас доб'ються.
Блять, нема все. Тут теж
Сюди?
Да, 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 да.
нема димів.
Сідай.
Давайте, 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 давайте.
Давай, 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 давай. Фух.
Ой, я так. Сідай.
Не сильно останавливайтесь, бо...
Ой, так.
Ні, все, да.
Ну, як швидко розвівся, ти можеш його гріти. Які хай я, да, я знаю, знаю, але буває.
Давай, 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 давай.
Я не бачу смысла в тачку сідати.
Підняла.
Буває, забуваю про цю, про цю функцію.
Ні, ну нормально ми так сквад подавили.
Да.
Мені понравилось.
Фух, блін, а мене зажим говно.
Я знаю, е, береш руки і потім нажимаєш R, і він розвіюється.
Угу.
Але не завжди щось буває, я забуваю про цю функцію.
Да, типу кидати під себе. Де там цей підошахет літає?
Нормально ми так склад розкатали, звісно. Якби ще мене не тупило, бля, як воно мене заїбало вже.
Хто?
Та інтернет цей тупить без кінця. Чат не може нормально.
Блін, дуже довго. На, надо, напевно, надо на цьому, на поїзді їхати.
Окей. Комусь, до речі, треба їх щось?
Поїдемо на поїзді, значить.
М?
Десь підхо- підходять до
Да, нам надо, надо і щось.
Да?
нас.
Да.
Ну, пішли, іди сюди.
Угу. По кому де?
Там, коло того панель.
Дима, бачиш, що там зверху на цій херні?
Угу.
Да, бачу.
Ну, от я там мінусанув одного з двох типов.
Хм.
Ого.
Мені повезло, з першої
Здорово, Піксон.
сорок, сорок секунд нам треба бігти помаленьку.
просто нокнув його.
Якщо ми добіжимо.
Їм дуже не понравилось це, навірно.
Побігли, да.
Блять, нам по цих типов надо підбігати. У нас зліва люди.
Е, блін.
Тачка їде.
Тачка їде.
Блять, мене фепес присідає.
І не одна.
Мене теж дуже присі...
А наверх одна поїхала.
Мене теж дуже присідає.
А, вони далі сильно поїхали.
Я замахався вже з цими фепесами, блін, боротися. Наталка, якщо ти тут, те теж фепеси присідають останнім часом?
А і направо нам не сильно можна. І наліво у нас склад.
Угу. Прямо будемо зараз воювати з цими дельтапланщиками.
Так, дельтапланчики вже зсибались. Жужжить тварина.
А тут наверху нема вже типів
Дима чув.
Угу.
зверху.
Один може бути ще.
Ось дельтаплан лів правіше.
Бачу, де-то палщика бачу.
Не шуміть.
Угу.
Щоб ми понімали, є тут тип зверху чи нема.
Скажи, що да. Каже Наталка, що да, в неї теж просідає. Зараз.
Мене ж кажу, задовбало ці е,
Ну,
оновлення пабга.
Опа.
Все було класно.
З- От там люди.
Так, гуманітарка.
Угу.
Макс, це ти почав стріляти, чи це зверху тип?
Це як просто. Це зверху, походу. Це да, це зверху.
Зверху. Блін.
Угу. А він тут буде до Талова сидіти.
А,
Нас він не бачить, поки ми під цією херньою.
Ну да, ну він може спригнути.
а може кинути цей?
Там.
Заліз?
По ньому вже працюють зелені.
Так.
Угу.
Подожди.
Забіжали. Ззаді, откуда ми прибіжали.
А, мене.
Блін, не знаю, чи вас підніму. Тому що щоб стрімити не грати, що треба
Блін.
Ну, тут типу що?
ну,
Тут піднімеш.
Піднімаю, піднімаю.
краще стрім П К. Та да, понімаю, знаю.
Я піднімаю, да.
Наталка каже, типа, щоб стрімити норм, треба, типа, щоб був стрім П К хоча б, типа, ну, щоб не лагало.
Що не Ні, та тут не.
А,
Тут внизу. Уже обкрутив внизу.
ну що, мене ж
Я же ж кинув метку. Зараз буде крутить. Воно то да.
Мгм, крутить, крутить. Тоха, тут.
Ну не зажимайте мене, пожалуйста.
Воно то да насчет стрім П К, конечно, але треба хороші бабки для нього.
сімнадцять секунд. Е, і баб.
вона, блін.
Е,
Для цього стрім П К.
давай, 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 давай. І бабки, і само собою, я тобі скажу, цей паб з цим оновленням дуже сильно всіх просідає F P S. Без винятку.
Ну я поки, типа, не. Ну, мені поки норм. Я її тільки недавно купив, так що поки що не. Нема такої. Підлутаю візьму, а в нього теж аптечок не було нічого.
Блядь. А тип наверху ще сидить чи ні?
Фаза, фаза.
Хз, чесно.
Походу, да.
Та він якийсь тихенький там, він вже перебіг би, я думаю.
По нас стріляють.
Все, ноль. Аптечок ноль.
Я бачу.
Можемо спуститися нижче трошки. Чи тут теж люди були?
А у нас вибора нема.
Наступ.
Я поняв.
Откуда?
Блять.
Понимаю.
Зверху.
Забери аптечки, Макс. Я скинув і пусти.
Забрав.
Блін.
Все. Ну, я сделал все самое полезное, что мог сделать в цій ситуації.
Давай до цього ка... Давай до цього камня.
Слав, тобі пизда там.
Біжи. Так.
Лікуюсь.
Акуратно тільки. Давайте до. До мене давайте. Де ви там? Що? Ви щось порос.
Твоя
Слав,
То ви, якщо
аптечка.
Нам якщо що бігти,
підійшла.
уже юзай аптечку.
чуєте?
Ти сейчас здохнеш.
Нам.
Угу.
Нам якщо що бігати або через цю сторону, або через вашу.
Тебе зліва ще тип правого не трогай.
Я знаю.
Ключ безпеки.
Нам би туди би.
Угу.
Нам би до...
Я вже забув, як вони виглядають.
отуди би. Бачите камінь на зеленій? Нам би туди.
То там типи ще внизу.
Ну, він не в зоні ще.
Де ми казали.
А я поняв, нормально.
Право дав би, об'їхав би цей камінь, да і все.
Я хочу зараз. Ага, бачу.
Ну, з моєї сторони нікого немає.
Справа стріляють з В С С, Слав.
Угу.
А кинь метку де?
Побачив його? Бо я побачив.
Зараз, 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 зараз.
Мітку приблизно кинь.
Він не може.
О, по мені.
Не можу кинути, подожди.
Слав, в тачку тобі нельзя сідати.
Їбать, тип ще за зоною десь.
Та я поняв він мене.
Він правіше чуть-чуть був.
А, поняв.
От.
Та-та-та-та.
Ну, дванадцять секунд.
Вон там, бачиш, щиток розкладний? Там типу.
Угу, та бачу, бачу.
Вже треба їхати чи бігти.
Ладно.
Главний тачка, вона ж не.
Там колеса не їде.
Їде, їде, їде.
Давай заїдемо хоча б у зону.
Все добре.
Ну ладно тогда.
Давай сюди в ліс, до камня. До камня. Блядь, пиздец,
Біжим, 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 нормально.
Тут там
побігли. Наша був
Тут лівіше.
Бі...
тип біжить.
Ну, це.
Мінус.
Живи до вас.
Тут. Та вікна.
Справа, справа.
Так.
Це тачка?
Держимся, держимся.
Два, два, да?
Бачу.
Де?
Ні.
Угу.
Давай, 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 давай.
Нок.
Нема димів, в мене теж.
У мене нема димів.
Я підняв. Секунду.
Бачу, біжить.
Метку.
Ось.
Блядь, пожди. Я поняв. Я не вспів просто, тупо, ну.
Не знаю, що я роблю.
Біжить, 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 біжить.
Так, це видно.
Тут.
Давай, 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 піднімай, піднімай. А ні, він біжить, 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 стріляй, давай, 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 за зоною.
Він за зоною. Ти з- зняв блок стрейт.
За, блядь, за цим.
За деревом.
Бачу.
За деревом, да. До тебе біжить.
До побачення.
До тебе. Да, сюди.
Сюди. Сюди просто ластова класна каточка.
Фух, вообще. Це якийсь екшончик прямо був.
Підніму тебе. Ні, мені насправді з ікс три я вроді нормально, але бачиш, трошки ще зажимчику тіряюсь.
Фух.
Ну, на ближній дистанції е, із-за зума третього трохи неудобно.
Угу. А